Екзотична короткошерстна кішка – це спокійна, ласкава порода, відома своїми великими круглими очима. Вони добре адаптуються до домашнього життя, легко вживаються з дітьми та тваринами. У цьому відео наша Буся ще зовсім маленька зі своєю котячою родиною, татом Рижиком, мамою, яку теж звати Буся, і братиком-сестричкою. Ці милі пухнасті комочки – наймиліші створіння на світі. Кішка дуже вірний друг, який приносить багато радості, тепла в домі. Коли я сумую чи засмучуюся, Буся завжди приходить до мене. Буся дуже вічлива, вона ніколи не царапається і не кусається, і завжди сидить поруч, коли ми дивимось телевізор. Буся то найкращий друг. Буся завжди зустрічає Аню зі школи, терпляче чекаючи біля дверей. А коли Аня робить уроки, Буся уважно спостерігає. Ми дуже любимо свою кішку. А коли її беремо на ручки, вона ніжно муркоче. Це найкраща домашня улюблениця, про яку тільки можна мріяти. А ще Буся любить дивитися у вікно, сидячи на підвіконні. Вона дуже розумна. Буся навчилася лапами відкривати дверцята шаф, не закриті на замок двері. Полюбляє полювати на мух і комарів. Буся то наша любов.